Ішов ведмідь з вовком по лісі. Аж ось зацвірінькала якась пташка у курчах. Підійшли ближче, а маленька пташка з задертим хвостиком скоче по гілках і цвірінькає. Вовчику, братику, а що це за пташка так гарно співає? Запитав ведмідь. Цить, ведмедю, це королик, шепнув вовк. Королик? Прошепотів собі переляканий ведмідь. Ой, то в такім разі треба йому поклонитись? А вже ж, каже вовк. І обоє поклонилися короликові, аж до самої землі. А королик навіть не дивився на них, скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає та все задертим хвостом махає. Чи бач, яке мале, яке горде, бурчить ведмідь. Навіть не гляне на нас. Цікаво було б хоч раз заглянути, як там у нього в палаті. Не знаю, як воно буде, мовив вовк. І хоч і знаю, де його палата, але заглядати до неї ніколи не посмів. А що, страшно хіба? Страшно, не страшно, а так якось не випадало. Ну, ходімо, я загляну, промовив ведмідь. Прийшли до дупла, де було короликове гніздо. Та тільки що ведмідь захотів глянути до середини, аж тут вовк його сіп за полу. Ведмедю, прошепотів, стій! А що там таке? Не бачиш, он королик прилетів. А от і його королева. Незручно нам заглядати при них. Ведмідь відійшов з вовком від куща, і королик і його дружина влетіли до свого дупла, щоб нагодувати малят. Коли вони повилітали, до дупла наблизився ведмідь і заглянув до середини. В дуплі було як в дуплі, прогниле дерево, трохи пір'я настелено, а на пір'ї п'ятеро маленьких короленят. Ну хіба це королівська палата? Скрикнув ведмідь. Та це якась нора. І ось ці писклята хіба королівські діти? Тьху, та й погані ж приблуди. І, сплюнувши сильно, ведмідь хотів іти собі далі. Аж тут маленькі королики як запищать у гнізді. Гоу, гоу, пане ведмедю, то ти на нас плюєш? За цю образу ти мусиш нам тяжко відповісти. Ведмедеві аж мороз пішов поза шкірою від того крику. Він як міг швидше побіг від того поганого дупла, забіг у свою яму, сів там і сидить. А малі королики в гнізді як розкричалися, то вже кричали, не вгаваючи, поки батько і мати не прилетіли.
Що тут таке? Що сталося? Питають старі і подають дітям то мурашку, то хробачка, що назбирали. Не хочемо мурашок, не хочемо робачків. Та що вам таке сталося? Допитуються старі. Був тут ведмідь і назвав нас приблудами, ще й плюнув на наше гніздо, кажуть малі королики. Невже? Скрикнув старий королик і, недовго думаючи, знявся і полетів до ведмежого житла. Ти, старий Бурмило, мовив він, сівши на гілля над ведмедевою головою. Що ти собі думаєш, з якої причини ти моїх дітей приблудами називаєш? Ще й у гніздо моє плюєш, будеш мені за це відповідати. Завтра до світа ставай зі мною до кривавої війни. Що мав ведмідь робити? Війна то війна. Пішов кликати собі всіх звірів на підмогу. Вовка, кабана, лиса, борсука, сарну, зайця, всіх, хто тільки бігає по лісі на чотирьох ногах. А королик і собі поскликав усю пташню, а ще більше лісової дрібноти – мух, чмелів, шершнів, комарів. І наказав їм лагодитись на завтра до великої війни. Слухайте, каже королик, треба нам когось послати на розвідку до ворожого табору, щоб ми знали, хто в них генерал і який в них бойовий клич. Рада ухвалила вислати комара, бо він найменший і найхитріший. Полетів комар до ведмежого табору, а там саме нарада розпочинається. Що нам починати? Говорить ведмідь. Ти, лисе, найхитріший між усіма звірами, ти нам будь за генерала. Добре, говорить лис. Бачите, якби то зі звірами була справа, то нам би найліпше мати ведмедя за генерала. Але цим разом нам треба мати діло з цією крилатою дрібнотою. То, може, я вам тут більше допоможу, бо тут голова річ, око бистре і розум хитрий. Слухайте ж, який у мене план. Вороже військо буде літати в повітрі, але нам про нього байдуже. Ходімо просто до короликового гнізда і заберемо у неволю його дітей. Як тільки їх будемо мати в руках, то присилуємо старого королика, щоб закінчив війну і піддався нам. І тоді ми виграємо. Добре, добре, закричали всі звірі. Значить, говорить далі лис, треба нам іти густою лавою, держатися купи, бо там у ворога є й орли, і шуліки, і всяка птиця. Як будемо йти в роздріб, вони готові нам очі повидзьобувати, а разом буде безпечніше. Правда, правда, крикнув заєць, у якого від самої згадки про орлів аж ноги затрусились.
Я буду йти попереду, а ви всі за мною. Коли далі лис. Бачите мій хвіст? Це буде у нас бойовий прапор. Усі пильно дивіться на мій хвіст. Поки я його буду держати просто догори, то значить можна йти сміливо. Як я запримічу якусь засідку, то зараз схилю хвоста трохи нижче. То знак для вас, що треба бути трохи обережнішим. А коли зовсім біда буде, тоді підтіпкаю хвіст між ноги, і ви всі тоді втікайте щодуху. Славно, славно! Закричали всі звірі і дуже вихваляли лисову розсудливість. Комар, вислухавши весь той премудрий план, полетів до королика і розповів йому все докладно. На другий день чуть світ зібралися звірі в похід. Земля дрижить, гілля тріщить, рев, крик та писк по лісі, аж страх пробирає. А з другого боку птахи почали злітатися. Повітря шумить, листя з дерев сиплеться, крик, гамір, крякання. Густою хмарою літає над ними пташня, але не може їх спинити. Та старий королик про це не дбає. Побачивши лиса, як він гордо марширує попереду війська з хвостом, мов свічка, піднявши угору, він гукнув шершня і каже до нього: «Слухай, небоже, бачиш он того лиса? Це ворожий генерал. Лети щодуху, сядь йому на живіт і зжали, що маєш сили». Шершень полетів та й просто лисові на живіт. Почув лис, що щось там лазить у нього по животі. От-от би хвостом одігнав, але ж ні, його хвіст зараз бойовий прапор, не можна. Аж тут шершень як шпигне лиса у саме болюче місце. «Ой, лишенько!» – скрикнув лис і спустив хвіст наполовину. «Що там, що там?» – загомоніли звірі. «Мабуть, якась засідка», – пробурмотів лис, а сам аж зуби зціпив від болю. «Засідка, засідка!» – пішов голос між звірями. «Обережно, бо засідка!» Але в цей час шершень як валить лиса щосили, лис як завиє з болю, як підскочить вгору, підібгав хвіст між ноги та ходу. А звірі вже не питали, що там сталося, а з переполоху кинулися тікати, хто куди міг, одне через других. А птахи, оси, комарі, шершні за ними. Звірі, які не загинули, порозбігалися й поховалися по ямках, а королик зі своїми птахами та комахами одержав велику перемогу. Радісно прилітає королик до свого гнізда і говорить до дітей: «Ну, діти, тепер можете їсти, бо ми одержали знамениту перемогу над звірями».
Ні, говорять короленята, не будемо їсти, поки ведмідь не прийде сюди і не попрохає пробачення. Що було робити? Полетів королик до ведмежої ями, сів на гілляці над його головою та й говорить: Ну, Бурмило, а будеш воювати з короликом, га? А ведмедя, що в війську йшов саме ззаду, під час переполоху добре таки кабани, сарни і олені ратицями під ребра потолочили, так що він лежав та тільки охкав. Іди, дай мені спокій, буркнув він. І десятому закажу, щоб з тобою не чіпався. Ні, друже, цього не досить, мовив королик. Ти повинен піти до мого дупла і попросити пробачення у моїх дітей, бо інакше тобі ще гірше лихо буде. І мусив ведмідь йти і просити у короленят пробачення. Аж тоді короленята задовольнилися і почали знову їсти й пити.